Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали четверту частину місяця жовтня. Сьогодні нас чекає п'ята частина цього місяця. Ну що, поїхали? Вівторок. Учора, прийшовши додому, я поклав яйце в свою шухляду зі шкарпетками, але потім подумав, що воно там не буде в безпеці. Як тільки у мене з'являється щось нове, Менні щоразу знаходить спосіб добратися до нього і знищити. До речі, Менні знайшов мою прачу всього за півтора дні, і мені байдуже, що каже доктор Каган, я більше не вставлю цю штуку собі до рота. Я подумав, чи не заховати яйце на верхній полиці в шафі, але ж Менні це не зупинить. Якось я сховав там кілька коміксів, але той самий е, малий лазить як мавпа. До мене дійшло. Чим краще я намагаюся щось сховати, тим більше у мене шансів це щось знайти. Тому я вирішив заховати своє яйце на видноті, де він і не подумає шукати. Я поклав його у холодильник на другу полицю, та коли сьогодні вранці відкрив холодильник, щоб дістати яйце, то його не було. Я запанікував і спитав мами, чи не бачила вона, як Менні взяв моє яйце з холодильника, але мама сказала, що його забрала вона і саме його готує мені на сніданок. У мене аж закрутило в животі. Якщо я не зміг навіть одну добу подбати про яйце, то мені не варто й думати про те, щоб стати батьком. Прийшовши до школи, я зауважив, що всі дівчатки, які вивчають зі мною О Б Ж, спокійно принесли свої яйця до школи. Деякі принесли їх у невеличких спеціально пошитих мішечках, а дехто навіть оздобив свої яйця блискітками і намистинками. Я певен, що мета уроку полягала в тому, щоб показати нам, як важко доглядати дитину, тож не думаю, що дівчата справді зрозуміли суть. Я подумав, чи не поцупити яйце в Роулі, поки він не дивиться, та видати його за власне, але він розмалював його м'яким олівцем, тож це був не варіант. Коли медсестра Пауелл підійшла до моєї парти, я витягнув поліетиленовий пакетик, у якому була моя яєчня, але її це, здається, не задовільнило. Тож я, мабуть, проходитиму курс О Б Ж повторно в літній школі. Медсестра Пауелл похвалила всіх, хто зберіг свої яйця за ніч в ідеальному стані. Потім вона зібрала всі яйця і викинула їх у сміття. Звісно, від цього в Роулі та дівчат почалась істерика.
Що можу сказати? Цей епізод змусив мене серйозно хвилюватися за наступне покоління батьків у нашій школі. П'ятниця. Сьогодні по обіді хтось постукав у двері, а коли я їх відчинив, то з подивом побачив, що на порозі стоїть дідусь. Я був дещо спантеличений, тому що в нього була невеличка валізка, та коли я розвернувся і побачив, що мама з татом теж стоять із клунками, то все зрозумів. Батьки сказали, що дуже мало часу проводять разом, тож вирішили поїхати в романтичну подорож на вікенд. Вони попросили дідуся приїхати і наглянути за нами, поки їх не буде. Я б хотів, щоб вони обійшлись без цієї подорожі, тим більше романтичної, тому що це слово однозначно було для мене надміром інформації. Мама з татом не довіряють мені з Родриком настільки, щоб лишати нас удома самих, бо коли вони залишили нас самих востаннє, Родрик влаштував бучну вечірку. Їдучи кудись, мама з татом зазвичай лишають нас із бабусею, але бабуся поїхала у круїз із подругами, і тому нам перепав дідусь. Мама з татом не попереджають нас про свої поїздки заздалегідь. На річницю їхнього весілля ми навіть не знали, що батьки поїхали, аж поки вони не зателефонували. Востаннє вони лишили нас з дідусем, коли ми з Родриком були ще малими. Не можу сказати, що того тижня пішло не так. Пам'ятаю тільки, що дідусь привіз мене на тренування з дитячого бейсболу не в той час і не на те поле. Я не думаю, що мій старший брат дуже зрадів, що дідусь буде нам за няньку, бо тільки-но батьки поїхали, як Родрик звалив. Як на лихо, я не маю власного буса чи водійських прав, тож застряг із дідусем і Менні. Менні одразу пішов спати, хоча було лише пів на п'яту вечора, тож лишились тільки ми з дідусем. На вечерю дідусь підсмажив на грилі бутерброди з сиром, зрізавши скоринки. Я таки їв ще, ще як був зовсім маленьким. Ми трохи подивились телевізор, а потім о сьомій дідусь вимкнув його і запитав мене, чи не хочу я, щоб він прочитав мені казочку. Казки на ніч мені не читали з дитячого садка, та я не хотів кривдити дідуся, тож погодився. Ну от і все. Ми прочитали ми прочитали, ми прочитали п'яту частину місяця жовтня. В наступній серії нас чекає шоста частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять Т В. До побачення!